І ще раз вам добрий день і вже, мабуть, добрий вечір. Сьогодні покажу вам третю діляночку свою томатів. Ось така вона в мене. І тюк соломи, тому що саме ці томати не будуть підв'язуватися. Я їх замульчую, обірву зараз нижнє листя, замульчую, і так вони будуть жити. Що це за томати? Це томати, котрі рука не піднялася викинути. Це коли зачищала розсадник. Це ті томати, які були дуже маленькі в стаканчиках. І правда, за правду дуже маленькі. Садила і думала, ну цей рік з них точно нічого не буде. А вони взяли, глянь, і вже будуть цвісти. І вже цвітуть. Десь тут є дрова. Його впізнаю серед всіх. Ось дрова. І він вже цвіте. Бачили б, який він був маленький. Розріжу тюк, помульчую, потім принесу мульчу. Благодатна земля, гарні врожаї. Дай Боже кожному. Спокійного вам вечора і добраніч.